Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене збирався ось такий кошик з порожніми засобами. Я вам сьогодні коротенько про них розповім. В цілому будуть сьогодні тільки доглядові засоби, декоративки в мене за цим разом немає. Але все ж таки будемо розпочинати. Давайте розпочнемо з першого засобу. Це цукровий скраб для тіла. Бренд Fresh Juice, має він ось такий вигляд. Тут ще він з фруктом, певним макадамія, тут у нього двісті двадцять п'ять мілілітрів. Класний скраб для тіла. Я недавно взяла знову повторно, тільки з апельсином, здається. Він мені дуже подобається. В принципі, його надовго вистачає. Всередині він цукровий дійсно. Частинки такі середнього розміру. Він такий злегка рідкуватий. Тут він був, здається, фіолетового такого відтінку. Дуже приємний, гарний аромат. Ну, аромат тримається тільки доти, доти ви працюєте. Так, на тілі він не залишається. Гарний продукт, здається, він не дуже дорогий. Він мені дуже сподобався. Ну, звичайно, повторно я вже замовила, як я вже сказала, тому непоганий скраб був для тіла. Так, далі я вирішила вам показати, тому що, хоча це лише вологі серветки, але вони мені дуже сподобалися. Бренд, напевно, Smile, мають вони ось такий вигляд. Тут їх сто штук було, вони не дуже дорогі. Те, що мені сподобалось, це їхній аромат. Тут він гранатовий. Не завжди, не в усіх вологих серветках є гарні аромати, або взагалі вони є не ароматизовані. Я в більшості випадках полюбляю, щоб вони були ароматизовані. І тут попався гранат, дуже він мені сподобався. Гарної якості, гарний аромат, тобто дуже класні. Звичайно, якщо знайду я посилання, я вам залишу. Не знаю, чи були інші аромати, на той час був гранат, тому я його взяла. Так, давайте далі. Далі в мене закінчилася, верніше, закінчився засіб для ванночок для ніг. Тут бренд Vis Plantis, наскільки я так розумію. Тут була зігріваюча сіль. Має він ось такий вигляд, тут його п'ятсот шістдесят грам. Я взяла для ванночок, тому що зазвичай я беру будь-що для ванночок, для ніг або гелеву текстуру, ну, будь-які засоби. Тому що коли я роблю педикюр, мені потрібно розпарити ніжки. Взагалі це дуже приємна, гарна і корисна процедура, тому такі засоби я час від часу беру. Вони мені рідко потрібні, але вони в мене є. За цим разом вирішила взяти сіль, хоча такий формат для ванночок я не полюбляю. Колись я також брала сіль, знову її взяла. Ну, поки що більше брати не буду. Тут справа не в самому засобі. Засіб ось цей був дуже гарної якості. Просто мені не подобається у ванночках сіль. Не знаю, чому не подобається.
Тут вона ще, дивлюсь, з каштаном, але її основний компонент було те, що вона зігрівальна. Дійсно, вона була зігрівальна, тому що тут ще був перець чилі, я так розумію, тому що якщо дуже довго тримати ніжки в ванночці, то починає дуже так сильно підпікати, скажімо так. Тому на це потрібно звернути увагу. Дійсно, був ось цей компонент зігріваючий. Багато її, до речі, сипати не потрібно було, надовго її вистачило. Всередині вона була такого білого кольору, злегка сіруватого. Аромату як такого не було. В принципі, вона повністю розчинялася у воді. Непоганий засіб, просто такий формат більше брати не буду, тому що, ну, не знаю, чомусь мені сіль не подобається у ванночках, не знаю чому. Так, давайте далі. Далі у мене закінчилась зубна паста від бренду Marvis. Хто за мною слідкує, знає, що я постійно беру ці зубні пасти, їх дуже величезна кількість. Тут у нас аромат кисло-солодкий ревінь, наскільки я так розумію і пам'ятаю. Дуже приємний був аромат, тобто вони стандартні зубні пасти, в них нічого такого немає, вони добре очищують зуби, доглядають за ротовою порожниною. Але мені дуже подобається, по-перше, їхня якість, по-друге, ось ці різноманітні їхні аромати. Вони не дуже насичені, тобто вони, коли ви чистите зуби, вони присутні, потім їх, в принципі, не стає, ну, злегка, можливо, на кілька там хвилин залишається після смак, але потім цей аромат зникає, залишається все одно, ну, присмак зубної пасти, звичайної ось цієї м'яти. І надовго їх вистачає, тому я м, сижу на них уже доволі тривалий час. Так, давайте далі. Далі у мене закінчилася сироватка для обличчя. Бренд Mizon, здається, це корейський бренд. Має вона ось такий вигляд. Вона, до речі, не дуже така дорога. Вона тут йшла, здається, чи не з гіалуроновою кислотою. Ну, я вже не пам'ятаю, не знаю те, що вона йшла на зволоження, тому що шкіра в мене суха. Зазвичай я беру такі сироватки. Вона тут дуже була зручна в використанні, така в неї була пипеточка. Всередині такий був молочний відтінок цієї сироватки. Така вона тягуча була, як і всі сироватки, тридцять мілілітрів. Багато їй не потрібно було, за рахунок того, що вона така була тягуча, по ній можна було робити масаж обличчя, дуже це було зручно, ну і вона непогано зволожувала шкіру. Не можу сказати, що вона прям супер прям зволожувала шкіру, але такий середній у неї показник зволоженості шкіри. Ну і, звичайно, гарний засіб за невелику ціну.
Мені, в принципі, вона сподобалася. Так, і в нас з вами залишилися ще три тканинні маски, за які я хочу вам коротенько розповісти. Перша тканинна маска – це бренд FarmStay. Вона тут з персиком. Від даного бренду я вже дуже багато чого брала, і крема, і сироватки. Дуже часто беру ось такі тканинні маски. Ось цю лінійку також дуже часто я беру в тканинних масках. Вони тут з різними інгредієнтами, з різними фруктами, овочами. Вона бюджетна, десь біля двадцяти-сорока гривень вони коливаються. Зазвичай я їх беру на Єві, тому що там найбільший, як на мене, вибір саме корейських засобів. Тому я їх там беру зазвичай. Гарна маска, дуже гарно лягає на обличчя. Багато тут засобу ще залишається після того, як ви нанесете маску, тобто її можна розподілити по декольте і там, де вам потрібно, на якісь другі частини тіла. Класна маска. Зазвичай я такі маски тримаю навіть по тридцять-сорок хвилин, якщо в мене є можливість, тому що засобу настільки багато, що він може впитуватися доволі тривалий час. Тому я їх тримаю достатньо довго. Ось це дуже класна була маска. Аромату персика, в принципі, нема. Десь така злегка віддушка хіба що є, і все. Так, давайте далі. Ще у мене, здається, у мене всі три маски від FarmStay. Так, ось зелена маска така з равликовим слизом, тут відірвано, але тут також FarmStay. Також дуже класна була маска. Ну, слиз равлика, вона ще додатково і більше зволожує шкіру. Також дуже класна була маска, після неї шкіра була дуже зволожена, перенасичена, скажімо так, чи насичена, вірніше, вологою. Навіть на наступний день шкіра себе почуває дуже добре після них, відчувається, що шкіра достатньо зволожена, напитана, тому також ця маска дуже гарна. І вона також, здається, не дуже дорога, тому що зазвичай тканинні маски сильно дорогі я не беру, тому що це одноразовий такий товар, тому зазвичай на них я сильно не затрачаюсь. Так, і ще одна маска тканинна, яка в мене закінчилась, знову ж таки FarmStay. Тут вона йде з вишнею, я так розумію, чи з черешнею, не можу вже точно вам сказати. Має вона ось такий вигляд. До речі, ось цю я брала, напевно, це вже я беру її вдруге, можливо, і втретє, я вже не пам'ятаю. Також дуже вона гарна була, дуже гарно вона зволожила шкіру. Ось цього аромату вишні чи то черешні, не можу сказати, не було його відчутно, тобто, можливо, в інгредієнті самої маски, в компоненті, в формулі вона є, але на аромат вона не відчувається. Також дуже зручна була на обличчі, добре лягають оці їхні, скажімо так, викрійки на обличчя, бо вони завжди все підходить.
І знову ж таки її було достатньо багато для того, щоб використати додатково на інші частини тіла. І знову ж таки тримаю я її десь по тридцять-сорок хвилин для того, щоб вона повністю впиталася. Тоді, ну, більш такий ефект. І я її навіть після того, як знімаю, я просто її ще розподіляю по обличчю і все. Тобто я не стираю, не змиваю. Ну, якщо не потрібно нікуди йти, я залишаюсь вдома, то вона просто поступово так в мене висохає і все. Тобто я з нею нічого не роблю, шкіра тоді дуже насичена вологою, гарний має вигляд, тому ось так. Ну, якщо після цієї маски вам потрібно зробити макіяж, просто можна, залишки можна видалити косметичним диском чи ще чимось, і потім приступати вже безпосередньо до макіяжу. Маски дуже гарні, вони дуже тонізують, навіть я б сказала, гарні, класні. Так, у нас з вами все. Це всі засоби, які у мене на даний момент закінчилися. Звичайно, я віднайду на всі ці засоби посилання і вам під відео залишу. Перейдете, подивитесь, кому цікаво, детальніше почитаєте. Буду дуже вдячна вам за коментар під даним відео, за ваші вподобайки, підписки. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!